Ну і на ваших телеекранах проект «Як здоров'я», де ми продовжуємо розповідати про, власне, або рідкісні, або поширені захворювання, власне, з якими українці стикаються в повсякденному житті. І вчора Міжнародний день був цукру безпосередньо та залежності від цукру. Знову ж таки, багато для себе відкрила додаткової інформації, прочитавши про це, як вона виникає, загалом, як вона впливає на майбутнє життя, зокрема, і знову ж таки, часто дуже виникає в е, дитячому віці. Про цукор, про цукровий діабет, чи завжди цукор дорівнює цукровий діабет саме у дітей? Про усе це і не тільки далі в нашому етері НАДІЯ МУЛЯР, це лікарка-ендокринологиня дитяча комунального підприємства Хмельницька міська дитяча лікарня Хмельницької міської ради. Пані Надія, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня.
Отож, знаєте, найперше, знову ж таки, якщо говорити про цукор, ми всі знаємо про те, от мені навіть педіатриня говорила наша, та, що якщо ви дитині не будете давати цукру, в неї не буде цієї звички до цукру. А якщо почнете хоча б там з однієї цукерки, то все виникає залежність. Чи дійсно, чи одразу, знову ж таки, виникає ота залежність від цукру, чи це психологічно, чи це все ж таки навіть фізіологічно?
Ну, найперше хочу подякувати за те, що ви піднімаєте такі теми, тому що дуже важливо для нашого населення це інформативність і обізнаність. І тільки тоді, коли люди розуміють цю проблему, знають, вони більше звертають увагу до цього, на це. Звичайно, що сказати, чи є шкодою чи користю вживання цукру, однозначно сказати не можна. Але ми повинні розуміти, що цукор в нашому розумінні поділяється на хороший і на поганий.
Угу.
Хороші цукри – це ті цукри, які в нас знаходяться в таких продуктах, як фрукти або в помірній кількості. І погані цукри – це ті, які ми вживаємо
Це звичайний білий цукор оцей.
білий цукор, так, а також, якщо ми думаємо, що ми вживаємо тільки цукор рафінований у чай, або посипаємо якусь кашу чи, чи ще щось, це не так, тому що у багатьох продуктах цей цукор міститься.
Угу. Так.
Якщо ми навіть не задумуючись їмо кетчуп або якісь соуси, або йогурти і думаємо, що там не міститься цукру, то ми не помиляємося.
Угу.
Тому що дуже-дуже в багатьох продуктах зараз міститься цукор, і цукор – це консервант, який допомагає і зберігати, і так, так само, якщо ми візьмемо якісь мариновані продукти, ми розуміємо, що також і ми в домашніх умовах додаємо туди цукор. Тому в більшості продуктів в нас міститься цей цукор. І, звичайно, сказати, чи є Шкодою чи користю вживання цукру тут таке якби рішення неоднозначне.
Угу.
Все залежить від кількості. Звичайно, що цукор, він потрібний для організму, тому що це швидкі вуглеводи, ну, це вуглеводи, які живиться наша клітина, але все-таки ми маємо розуміти кількість вживаного цього цукру, розуміти, в яких продуктах, і розуміти, коли його потрібно вживати, з якого віку.
Угу.
Якщо ми говоримо про діток, ну, звичайно, що якщо відгородити зовсім дитину від вживання солодощів, ну, таке дуже важко, дуже важко це зробити, напевно. З якого віку? До двох років не рекомендується давати, хоча з самого народження дитина вживає цукор у природньому материнському молоці.
Угу.
Тому сказати, що моя дитина ніколи не вживала цукор і не знає, що це таке, це неправильно, тому що вже з молоком дитина має звичку до цукру.
Угу.
Але це, якби ми розуміємо користь грудного молока і, звичайно, що цей цукор не є шкідливим для дитини. З двохрічного віку, якщо ми візьмемо норму цукру, це не більше п'ятнадцяти грам на день, там десь до, до десятирічного віку, з десятирічного і для дорослих це там не більше тридцяти грам на день.
Угу.
Тобто це все має бути дозовано. Звичайно, там заборонити повністю вживання дитині солодощів тут якби дуже важко це зробити.
Угу. Ну, дійсно, і багато родичів, які приходять на ті чи інші свята, вони завжди з собою приносять або цукерки, або якісь солодощі, навіть той самий святковий пиріг та торт, ну, він також містить деж без цукру. Але як, от, зрозуміло, що потрібен баланс, та, про те, що ви говорили, але як зрозуміти, що в дитини є залежність цукрова?
Ну, це в залежності від кіль... залежить від кількості вживання цих солодощів.
Угу.
На щастя, в наш час є можливість робити вибір про корисні продукти, які містять цукор, і некорисні. Так? Якщо ми говоримо про солодощі, зараз є там пастила, яку ми можемо придбати або можемо приготувати самі. Це може бути зефір, який також можна зробити в домашніх умовах, і він буде містити цукор, але він буде мати і корисні речовини. Це також фрукти, це також сухофрукти. Якщо ми говоримо про шоколад, це темний шоколад. Звичайно, діти це не дуже полюбляють, але, звичайно, що в цьому набагато більша користь.
Угу.
І тому батьки мають розуміти от цей баланс і мають розуміти, що по, забороняти зовсім вживати дітям солодкі продукти, це, звичайно, неправильно.
Угу.
Навіть коли мої пацієнти в мене на прийомі, я завжди батькам рекомендую, що Ніякої строгої дієти, бо слово дієта це означає на короткий термін, це на два тижні, на місяць, на декілька днів. Ну, в даному випадку таке, така ситуація нам не підходить. Ми маємо дитину привчити до того, що це є корисно, це є некорисно, і вживання більш корисніших продуктів, які містять цукор, і крім цукру містять ще корисні мікроелементи, вітаміни, речовини, там, клітковину, як фрукти, набагато корисніше вживати. Звичайно, що якщо ми ще говоримо про солодощі, там, чи цукерки, чи якісь тістечка, пірожина, ми маємо розуміти, що крім шкідливості там, цукру, там ще є і трансжири, які також негативно впливають на організм.
Угу.
Тому, ну, потрібно про це інформувати батьків і потрібно батькам також проводити цю розмову з дітьми. І, звичайно, що тоді я рекомендую з малого віку привчати дітей до корисних продуктів. Так як ви кажете, що є і бабусі, і родичі, які принесуть це, але все це має бути обмежено. Якщо це шоколадка, яку принесли, то це має бути не плитка, а три, два-три кусочки.
Угу. Угу. Угу.
Ну і мають люди зрозуміти велику шкоду цукру, якщо його вживати в великій кількості. Тому що якщо як і для дитячого, так і для дорослого організму це не є корисно, тому що має цукор велике вживання, надмірне вживання цукру має велику шкоду для різних органів систем. Перше, це якщо ми візьмемо, ну так, якщо дитина вживає багато цукру, цукерок, в ротовій порожнині утворюється...
Угу. Тоді вже проблеми з зубами йдуть, так?
Так, звичайно, просто патологічна мікрофлора дуже любить солодке середовище, розвивається там, розвивається карієс.
Так. Угу.
Негативно впливає на шкіру. Так, якщо ми говоримо про дорослих людей, це будуть для дітей, для підлітків це буде і акне, і проблеми, проблемні висипання зі шкірою, це для дорослих це буде швидше старіння, тому що цукор негативно впливає на колаген і еластин. Якщо ми говоримо про те, що надмірне вживання цукру і солодощів призведе до надмірної ваги, а надмірна вага завжди за собою веде порушення вуглеводного обміну, підвищення цукру і також цукровий діабет, який викликає дуже багато ускладнень.
Угу.
Тому, звичайно, маємо завжди розуміти оцей баланс корисного і некорисного і його дотримуватись.
Так. Тобто це має бути, в принципі, не дієта, а це має бути спосіб життя, так?
Це має бути спосіб життя, так.
Угу.
Знову ж таки, ще також прочитала про те, що навіть цукор заборонено вживати людям, в яких є онкозахворювання, тому що саме от тими елементами та тим цукром живляться ці ракові клітини, які от швидше пришвидшують, власне, оцей от ріст. Ну, знову ж таки, багато дуже інформації, тому потрібно бути обережним. Якщо переходити до цукрового діабету, та, знову ж таки, у дітей цукровий діабет пов'язаний з надмірним вживанням цукру?
Тут відповідь однозначна і, звичайно, що ні. У дітей діабет, цукровий діабет першого типу – це є автоімунне генетичне захворювання, яке не має ніякого відношення до вживання цукру. Тобто діти, які надмірно вживали солодощі, або які взагалі ніколи, ну, якщо є дитина, яка захворіла цукровим діабетом в дев'ятимісячному віці, вона ніколи не вживала ніякі цукерки, ніякий цукор там, в інших, да, чи в чистому вигляді, чи в інших якихось стравах.
В чистому та, виді, та.
Це є автоімунне захворювання, яке є не пов'язане з вживанням цукру. І профілактувати також якби його невживанням цукру неможливо.
Угу.
Якщо ми говоримо вже про цукровий діабет другого типу, тут однозначно так.
Угу. Знову ж таки, якщо говорити, це може бути спадкова річ. Перший тип – це спадкове?
Ні, це не спадкове, це генетичне.
Так.
Спадковість присутня, тому що є відсоток пацієнтів, яких хворіють батьки і які мають ймовірність захворіти, але це не завжди так. У нас є батьки з цукровим діабетом, у яких абсолютно здорові діти.
Угу.
І дуже багато, великий відсоток дітей, які хворіють діабетом і які не мають нікого родичів із діабетом.
Щодо от тієї дев'ятимісячної дитини, та, про яку ви розповідали, які перші ознаки того, що дитина, в дитини виявляються якісь проблеми з цукровим діабетом? Бо ну, не завжди, я пам'ятаю своїх дітей до року, ну, Мілані ми робили аналізи крові, але там свої причини, а Дмитрику, певне, до року ми навіть не робили аналізи крові. Хіба в пологовому будинку?
Я хочу сказати, що цукровий діабет першого типу, він діагностований сто відсотків. Тобто всі, в кого є цукровий діабет, вони однозначно будуть про це знати. Питання часу, а час цей дуже короткий. Тобто це може бути від кількох днів, ну, до двох-трьох місяців максимум. Ці діти, вони мають специфічні, ну і діти, і старші люди, вони мають специфічні симптоми, а іноді, якщо навіть і не мають специфічних симптомів, специфічними симптомами це є постійна спрага, надмірна спрага, постійне сечовипускання, часто дитина ходить в туалет, це є схуднення при нормальному харчуванні або навіть і надмірному харчуванні, вялість, сонливість, болі в ногах. Іноді, коли немає цих специфічних симптомів, просто дитина погано почувається. Як виявили діабет у цієї дитини? Звичайно, що діагностика цукрового діабету першого типу надзвичайно проста.
Угу.
Звичайний загальний аналіз на глюкозу глюкометром чи лабораторії, показник вище одинадцять і один, в будь-якому вимірі випадковому, тобто чи це натще, чи це після їжі, вважається діабетом.
Угу.
Зазвичай у дітей, які діагностують цукровий діабет, в них показники цукру набагато вищі. І в такої, така дитина була госпіталіз... звернулася в лікувальний заклад зі скаргами на рвоту, неспокій дитини.
Угу.
Були проведені відповідні лабораторні обстеження і виявлено цукровий діабет першого типу.
Рвота після їжі в таких дітей, як це?
Немає значення. Це може бути не пов'язано з їжею, так, болі в животі у старших діток можуть бути таке часте дихання.
Просто спонтанно? Угу.
Ну, от. І у всіх дітей, всі діти ці мають симптоматику, і в певний час вони все рівно будуть діагностовані.
Але краще раніше.
Звичайно.
От час, наскільки відіграє важливу роль, якщо вчасно звернутися після того, як побачили перші дзвіночки, яке тоді лікування?
Якщо є, чим швидше звернеться дитина, тим буде її легший перебіг у цьому, якби, початку захворювання. Якщо цей час вже пройде досить довго, тобто якщо батьки вдома спостерігають ці симптоми і не звертаються за медичною допомогою, не роблять ніякі лабораторні обстеження, то ця дитина, на жаль, ну, зазвичай потрапляє в реанімаційне відділення. Так, якщо тільки початок цих симптомів, профілактики цьому немає, і, на жаль, якщо це вже є діабет, ми ніяк не можемо це відстрочити, ми не можемо цьому запобігти, ми не можемо це профілактувати. Однозначно це приведе до лікування інсулінотерапією, але ця дитина не відчує цього жахливого стану, яка відчує, коли вже такі виражені симптоми.
Одразу інсулін, чи, можливо, власне, коли вперше звернулися, якісь інші препарати? Бо батьки дуже бояться інсуліну, знаєте, так.
Так, на жаль, в цьому і різниця першого і другого типу. І, на жаль, ніде в світі ще немає іншого лікування цукрового діабету першого типу, крім інсулінотерапії. І інсулінотерапія – це ін'єкційна тільки, також в усьому світі.
Чим відрізняється от саме інсулінотерапія при першому типі і таблетовані препарати при другому типі? При першому типі підшлункова залоза у дитини чи людини не виробляє свій інсулін, і іншого методу, як введення інсуліну для лікування і для того, щоб дитина і людина жила і росла, розвивалася.
Угу. Повноцінне, та, життя?
І, да, ну, тут життєво необхідний, це препарат, який життєво необхідний.
Так.
То при другому типі, тут інша трошки етіологія захворювання. При другому типі, коли ми говорили, що надмірне вживання солодкого призводить до надмірної ваги, коли іноді помилка такі, така у батьків, що вони там здають дитині з ожирінням аналіз на глюкозу і кажуть, а в нас глюкоза нормальна, глюкоза буде завжди нормальна. Ну, у дітей це точно з ожирінням. Період, який пройде від того, що буде порушення вже роботи підшлункової, тобто буде надмірний викид е, інсуліну на е, ці вуглеводи і швидкі, які поступають в організм, на ожиріння, е, буде велика, але глюкоза буде ще підтримуватись нормально. Тобто це пройде багато часу. Можливо, там роки, можливо, там і, і десятки, ну там десять років, для того, щоб вже організм перестав з цим боротися і порушився, е, е, да, глюкоза порушилась.
Угу. Здався одним словом. Угу.
Тому завжди треба батькам інформувати, що організм бореться з цим. Інсуліну виділяється вже багато, тобто у дитини вже є ризики того, що в неї буде цукровий діабет другого типу. І якщо ми повернемось до цього питання, чим відрізняється перший і другий тип, так, другий тип ми лікуємо препаратами, які знижують, перепрошую, підвищують чутливість до цього інсуліну, бо підшлункова залоза виробляє багато інсуліну, але організм, клітини організму стають нечутливі до нього. Тому ми даємо препарати, які покращують чутливість. Тому лікування цими препаратами при першому типі не може бути, бо ми не маємо яку чутливість покращувати. Якщо тут взагалі немає інсуліна, ну це два різних захворювання, вони тільки поєднані тим, що в них і при першому, і при другому типі підвищується глюкоза. То якщо ми говоримо вже про другий тип, то ми, звичайно, тут можемо профілактувати. Я завжди кажу батькам, що коли ми визначаємо інсулін у дітей, які мають ожиріння, я завжди кажу, що вас тут вже рішення за вами, у вас є вибір. Якщо ми зараз щось змінимо, само по собі нічого не зміниться. Ну і всі батьки бачать, якщо ця дитина набирає роками вагу, тут два варіанти. Або перший, ми змінюємо свої харчові звички, ми, змінюємо, ми обмежуємо вживання цукру.
Про швидких вуглеводів, так, я кажу батькам, що ми не можемо заборонити дитині вживати солодке.
Угу.
Це неправильно. Ми маємо зовсім заборонити дитині вживати солодкі напої, особливо газовані. Це без того, чого без... дитина може обійтись. Якщо ми говоримо про хлібобулочні вироби, солодощі там в вигляді цукерків, шоколадок, ми це маємо обмежити. Про те, що я говорила, не ціла шоколадка, це два кусочка. І якщо в нас буде це обмеження, якщо в нас буде зниження ваги, якщо в нас буде правильне харчування, не дієта, а правильне харчування, то, звичайно, ваш варіант буде такий, що ваш цей інсулін вернеться в норму, і дитина не буде мати абсолютно ніяких ризиків, незважаючи на те, що там у бабуся, у дідуся, у мами цукровий діабет другого типу. Ваша дитина до цього не буде мати відношення, якщо вона буде правильно харчуватися і знижиться вага. Другий у вас є також варіант. Ви нічого не міняєте, ви набираєте далі вагу, ви далі харчуєтеся, як харчувалися, і гарантую вам, що через декілька років це призведе до цукрового діабету. Тому завжди батькам це наголошуємо і розказуємо, що вибір, звичайно, за самим пацієнтом.
Знову ж таки, як зараз проводиться введення інсуліну, якщо ми говоримо про перший тип? Які є способи безпосередньо та, для того, щоб полегшити життя? Бо ж зрозуміло, що дитина маленька, їй хочеться і побігати, і погратися, ну а постійно колоти також дитину, ну це складно.
Звичайно, що введення щоденної ін'єкції інсуліну – це, ну, дуже такий, не скажу, що складний процес, бо це все елементарно неприємний.
Неприємний.
Так. Як мінімум, діти з цукровим діабетом першого типу мають чотири ін'єкції інсуліну на день. Якщо ми говоримо про підколки, тобто зниження цукру, бо іноді ми не можемо розрахувати правильну кількість інсуліну на дану їжу, тому що ще й багато інших факторів, крім вуглеводної їжі, впливають на рівень цукру. І нам доводиться такій дитині робити ще додаткові ін'єкції інсуліну для того, щоб тримати нормальний рівень цукру в крові. Тому від чотирьох це може бути навіть там до, до шести-восьми ін'єкцій на день. Звичайно, це все-таки, як би це не виглядала ця шприц-ручка інсуліна, як би це не була малесенька ця голочка, це все рівно є ін'єкція. І тому, звичайно, світ не може ще вилікувати діабет, але придумав багато якби таких інноваційних якби технологій для того, щоб полегшити життя з діабетом. Це і моніторинги глюкози безперервно, коли дитині не потрібно десять разів на день міряти цукор глюкометром, проколювати голочку. Це системи безперервного моніторингу, які цілодобово показують рівень цукру, оскільки рівень цукру за добу може мінятись до трьохсот разів.
А що це
Це системи, які встановлюються на шкіру дитини. Ну, підшкірно вводиться катетер, такий малесенький вусик силіконовий, який на телефон дитині і батькам на роботі дистанційно передає цю інформацію про цукор дитини.
Угу.
Це, звичайно, дуже зручно, тільки дуже прикро, що, на жаль, в нас в Україні не зареєстровані ці системи і, на жаль, батьки із чорного ринку Китаю і інших країн нелегально завозять і, і за свої кошти купляють ці, ці апарати.
Угу. Угу. Країн та апарати.
І це, звичайно, дуже-дуже прикро, що наша держава не може забезпечити таких дітей цими пристроями.
Угу.
Це було б дуже-дуже добре, тому що я не знаю, які країни є, ще в яких не зареєстровані ці моніторинги. От, якщо ми говоримо про інноваційні системи введення інсуліну, то крім шприц-ручок у нас є інсулінові помпи. Досить такий хороший пристрій, але я завжди кажу пацієнтам своїм, що чуда він не зробить. Все рівно контроль глікемії потрібний, все рівно підрахунок вуглеводів у їжі потрібний, вираховування також потрібне. Це система, яка вводить інсулін.
Угу.
Ця система встановлюється один раз в три дня, тобто ми вже ці вісімнадцять, <laughs> грубо говоря, говорячи, вісімнадцять ін'єкцій на день ми замінюємо однією ін'єкцією
Так. Раз на три дні.
раз на три дні.
Так.
Так, це великий плюс, але мінус у тому, що дитина з собою носить цей гаджет, від якого йдуть катетори, проводки, кріпиться він також, також до тіла, так, а вже цей пристрій, саму інсулінову помпу, дитина носить чи на ремінці за допомогою спеціального кріплення, чи в, в кишені, ну, як зручно.
До тіла.
І дитина цілодобово перебуває з цим.
Перший тип ми не лікуємо, і другий тип він також не є виліковним, тобто це все, все про що ви, про що ви говорили, це все на, на все життя.
Е, так, перший тип, е, він невиліковний, на жаль. Ми можемо тільки дитині забезпечити е, введення інсуліну і контроль глікемії для нормального абсолютно життя, і для нормального е, існування, і для розвитку нормального і фізичного, і психологічного. Е, але, на жаль, вилікувати і профілактувати не можемо. Якщо ми говоримо про другий тип, це залежності також на якій це стадії ми виявимо. Якщо ми це виявимо на стадії предіабету, ми зробимо все для цього, то так. Але зазвичай у нашому житті другий тип діабету діагностується вже тоді у дорослих людей, коли є багато вже ускладнень, коли люди звертаються з ускладненнями, коли втрача, знижується зір, коли є проблеми якісь з нирками, коли болять ноги, коли є полінейропатії, які вже є ускладненнями діабету, і тоді людина взнає, що в неї був підвищений цукор. Або якщо навіть він там незначно підвищений був раніше, людина на це не звертає, на жаль, ніякої уваги.
Що ви говорите от батькам? Буквально останнє заключне питання, тому що у нас вже ефірний час, на жаль, вичерпаний. От буквально які поради батькам, ну тому що коли ти приходиш на прийом і ти дізнаєшся, що твоїй дитині необхідне введення препарату пожиттєво, це страшно. Але і відтягувати це лікування, це ще більше страшно.
Це, це дуже-дуже складно, і мені приходиться це говорити батькам. Кожен раз, коли я йду це говорити, мені дуже важко це сказати. Я розумію також мама, і розумію це от сприйняття мами, коли це розуміють, що це на все життя, що це все міняється в житті, що це міняється все в житті дитини, що це міняється все в житті батьків. Це дуже складно. Звичайно, якось підбираються слова вже в розмові, але я завжди зразу, коли тільки кажу, що це пожиттєво, що це треба буде постійно, я завжди скажу, у нас таких багато дітей, всі з таким живуть, ви будете обирати будь-яку, ну майже будь-яку професію, так, не будете там космонавтом, льотчиком, але ваша дитина буде це, вона буде займатися в тих самих гуртках, які займалася.
Угу.
Вона захоче, ну, зможе, там, буде спортсменом, буде мати якісь досягнення. Тобто вона буде вчитися у школі, в університеті, в будь-яких закладах. Звичайно ж, хочеться підтримати таких батьків і зразу надати їм таку інформацію, що вони не одні такі. Завжди говорю про підтримку зі своєї сторони, що я цілодобово знаходжусь на зв'язку, що в будь-який час пацієнти можуть мені перетелефонувати і сказати, коли в них якась не, неоднозначна ситуація, і вони не знають, як в цьому бути. Звичайно, що вони звертаються, завжди я допомагаю. Ну, це складно сказати це батькам.
Ну, але боротися потрібно і потрібно, власне, сподіватися. Пані Надія, ми вам щиро дякуємо за те, що прийшли до нашої студії. Тож Надія Муляр, лікарка-ендокринологиня дитячого комунального підприємства Хмельницька міська дитяча лікарня Хмельницької міської ради, була з нами. Сьогодні говорили про цукор, сьогодні говорили про цукровий діабет. Традиційне звернення: бережіть себе, бережіть своїх рідних та бережіть своє здоров'я. А інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває і далі ще багато цікавого.